Склав нарешті батарею із своїх восьми комірок для двадцятичотирьохвольтової системи. Використав для цього тридцяту дошку, квадратну трубу двадцять на двадцять, поробив отвори, поставив М десять шпильки шість штук. Я думаю, що на чотирьох комірках вистачить і двох пар, а, а тут, я думаю, що шість нормально буде. Підключав мінус за допомогою кабеля чотири А В Г, це приблизно двадцять п'ять квадратів, чи трохи менше, мабуть. Розводку проводів від Б М С підпаював наконечники. Проводи не відрізав, для того, щоб зберегти їхній опір електричний. Датчики температури приклеював скотчем. Саме таким чином, не приклеювати не провід, а повністю сам, саму термопару, тому що, щоб вільною конвекцією температура від батареї не розвіювалася і не охолоджувалася таким чином термопара. Ну, точніше буде показання з неї. Цікаво, що дуже маленький саморозряд, його практично не видно в третьому знакі, десь приблизно за трохи менше як півмісяця. Ні, не півмісяця, трохи менше місяця. В третьому знакі. Ну, тобто, досить мінімальний, зовсім мінімальний саморозряд виходить. Ну, підключатиму інвертор, значить, тут два по двадцять п'ять, а, а тут підключатиму, то що на інверторі немає можливості двома підключити, тому е, там буду підключати вже товщим провідом. Я купив для цього в Одесі, ну, одеського заводу, з Одеси мені прислали, замовляв на Епіцентрі. ка ге ен ге тридцять п'ять, тридцять п'ятий переріз. Цього, в принципі, десь вистачить на струм, мабуть, близько ста двадцяти ампер. Я думаю, що я буду використовувати до цього значення, я думаю, сотню, сотню ампер, не більше, тому тридцять п'ятого перерізу буде досить.
Ну, К Г це е, марка кабелю, а Н Г це позначення того, що е, ізоляція цього кабелю не підтримує горіння. Тобто вона горить, але сама не підтримує горіння. Але підключення інвертора буде в наступному відео, мабуть. На цьому все.